Картина вже трішки вимальовується. Сили оборони України атакували населений пункт Велике Солдатське. Це рух на Курськ. Ось ви бачите колони техніки. Заявлено, як колона Сил оборони України проривається. До речі, відразу почали пабліки російські вкидувати дезінформацію. Ось робити скріни цієї колони в такому вигляді, як вона є. Ви бачите, вона жива, вона рухається, вона маневрена і вона динамічна. Вони роблять скріни, закидають свої пабліки і кажуть, наші атакують, збоку розбивають техніку. Ну, як ви бачите, ніхто нічого не розбиває. На підтвердження того, що дуже і дуже неспокійно на Курському напрямку, приїхав до Курської області з сумним обличчям заступник міністра оборони Росії Юнус-Бек Євкуров. От, власне, зараз ми вам продемонструємо це кадри. От напрямок, ви бачите, стрілка синя, це воєнкори російські прописують рух по трасі від Суджі на Курськ. Раніше Велике Солдатське сили оборони намагалися заходити, це було на початках першого етапу, будемо тепер вже так називати, наступу на Курському плацдармі. Тепер от другий етап, ось ви бачите ці стрілки, вектори напрямку руху від Суджі. Це в десяти кілометрах від цього населеного пункту. Що також відомо, що є вже втрати в росіян серед населених пунктів. Селище Бердин Курської області, от неподалік від власних цих стрілочок, які намальовані, ось ви бачите, майже як Берлін, втрачають росіяни.